Добрий день, мене звати Ляна. Yes, я з компанії Вейчипінг. Розкажіть, будь ласка, ви перший раз на такому заході чи вже колись були? Ні, nee, я вже не знаю, які мої сорінування. На помашині в принципі відпочив, не перший. <laughs> а розкажіть загалом, що це yeah. за машина? Nissan Silvia С14 на моторі ВК це V8 5,6 від Атніса Нормади. Машина одеська, я одесит. Якщо не секрет. Скільки коштує такий автомобіль? На даний момент ціна цього автомобіля – около 40-50 тисяч доларів. А по запчастинах, наприклад, ви десь там виїжджаєте, От я бачу, вам перебув трохи покоцаний. В Одесі є прекрасний чоловік. Пішла шутка, що машини, які він строїть, вони зібрані з запчастей, які валяються на полу. Ну, по факту так і є. Но это топовые запчасти, которые стоят достаточно дорого. Машина была полностью оранжевая. За день до выезда она преобразилась. Мы собрали из того, что было пластика, полностью жопу. Я взял черный баллончик, покрасил это все с баллончик, и теперь она черно-оранжевая. И немного, ну не немного, она достаточно изменилась. <плодисменты> Друзі, мені довірили зараз трішечки погазувати на цій машинці, тому ходім я вам покажу. Дуже вам дякую, бажаю вам удачі на ваших гонках перемоги і всього найкращого.